Про ситуацію на фронті. В ранковому своєму зведенні Генштаб говорить про те, що за минулу добу між Збройними силами та окупантами відбулося 65 бойових зіткнень. Ми бачимо, наскільки гостра ситуація зараз на Куп'янському, Лиманському напрямку, в Авдіївці. Так само Запорізький напрямок і Херсонський, так само там, власне, точаться бої. В цілому, наскільки змінився характер бойових дій за останній час, от ваша оцінка, яку тактику зараз займає ворог і де? Це м'ясні штурми, це застосування авіації, це застосування безпілотників. На що йде ставка?
Якщо брати Авдіївку, навіть той факт, що ми спостерігаємо збиття штурмових вертольотів К-52 гелікоптерів, про яких давно вже не було чути, то ми розуміємо, та алігатори, ну, от, там його собівартість, ну, дається стартова ціна там 16 мільйонів.
Алігатор, так? Це точно.
Власне, це свідчить про те, що росіяни зараз Авдіївський напрямок намагаються задіяти абсолютно все, що бігає, повзає, літає і ходить. Бо насправді оці К-52, вони, як правило, використовують у сучасній війні більше або як повітряну артилерію, так можна назвати, або доповнення, коли артилерії не вистачає потужностей. Вони намагаються, власне, цими гелікоптерами, пусками там нурсів, некерованих ракет або спеціального там призначення ракет, там повітря, земля, чи навіть повітря-повітря, в залежності від завдань. Вони, звичайно, намагаються використати весь ресурс, який у них є. І те, що вони йдуть на такі навіть ризики, щоб такі дорогі цацки Путіна падали, а це швидше, бо це більш така, це не навіть не настільки зброя, як якісь питання іміджу дуже розкрученого гелікоптера, аналоговнєтного, їх насправді в Росії досить мало. Їх взагалі випущених було біля 200 штук і вже більше 50, ну, з іншими цифрами до сотні, тобто половина їх так чи інакше збиті або не функціонують. Ну, розуміємо, що якщо вони на це погодилися зараз, це означає, що їх щось дуже квапить. Звичайно, що політичне питання, отут знову ж політична доцільність ведення війни для Путіна стала на перше місце перед, скажімо, стратегічною чи військовою доцільністю. Вибори на носі, проблема з тим самим Надєжиним, він мусить продемонструвати якісь перемоги, бо, напевно, для Путіна стало здивуванням, що велика кількість російського населення все-таки не хоче війни. І тепер для того, щоб принаймні додати якихось яскравих барв російській військовій кампанії, звичайно, він намагається змусити своє командування, а це в свою чергу війська, для того, щоб дати успіх, дати перемогу. Він розраховує це розіграти ейфорично для того, щоб ще раз вийти на, ну, там десь у Москві чи в Пітері, і щоб його рупори могли покричати «Гойда», а він там стояв за 6-метровою скляною бронеску стіною. Ну, але насправді це так, оце його рівень зараз спроможностей і оце його рівень насправді управління державою. І після це, між іншим, яскраво почало проглядатися після Пригожина, Пригожинського бунту. Ну і зараз вони, звичайно, він боїться навіть найменших таких моментів, щоб воно випливало чи створювало загрозу його диктатурі. І це пов'язано безпосередньо з лінією фронту. Тут, скажімо, район Кринок, знову ж знаємо, вони намагалися бронегрупами прорвати. Якщо Лимано-Куп'янський напрямок, спостерігаємо їхню там тактику і стратегію, ну там вони намагалися в основному, скажімо, як і на Авдіївському, авіацію прокладати, тобто використовували важкі бомбардувальники, пускали каби, ті керовані авіаційні бомби пускають, і там теж, між іншим, накопичення людського ресурсу йде сильне, піхотного в основному, для того, щоб по широкій лінії був прорив. Тобто, в залежності від конкретних напрямків, і вони намагаються пристосувати свою тактику. Хоча, знову ж, їхня ціль руху – це політичне питання в Росії. Бо зараз по всіх напрямках вони намагаються відбити по великому рахунку те, що вони втратили, відступаючи з наших окупованих територій.